Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді полірувальна машинка від торгової марки Grand.
Can't nobody do it just like I. Boy, you got just what I like. Come on, baby, let's kiss, don't fight. What you wanna do?
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Вага даної поліровки 2 кг 478 грам. Друзі, запрошуємо всіх в нашу телеграм-спільноту, де ви зможете почитати свіжі інсайди з ринку електроінструменту, також поцікавитись новинками, отримати професійну консультацію щодо купівлі інструменту. Ну і як завжди, друзі, там купа будівельного гумору. Отож, посилання на телеграм-канал я залишу в описі під відео. В комплекті даної полірувальної машинки ось така платформа діаметром 180 мм, накладка. Накладка фіксується безпосередньо на платформу. Так виглядає. Покажу, як виглядає D-образна ручка. І відразу хочу сказати, що ручку цю можна встановлювати в пару положень, тобто як вам зручно, так і встановлюєте. Тобто накинули сюди такий кожух, і ручку цю можна встановлювати в три положення. Одне положення, друге положення, ну, можливо, комусь пригодиться, то ось таке третє положення. Ось так виглядає полірувальна машинка в зібраному виді. Хочу сказати, що редуктор тут дуже такий компактний, маленький, і по центрі редуктора є кнопка блокування шпинделя. Заблокували і затискається або розтискається. Відразу на що хочу звернути увагу, що, як бачите, є захист підшипника від потрапляння бруду та пилу. Покажу, як виглядає клавіша. Клавіша, як бачите, широка і може та поліровка працювати в двох положеннях – без фіксації і з фіксацією. Також покажу, що у верхній частині є регулятор обертів. Друзі, до речі, Grand заявляє, що в тій поліровці є підтримка обертів. Ну, всі ці моменти ми будемо перевіряти у тесті. Дана поліровка має 1850 Вт, так як я вже сказав, працює з 180 оснащенням, має оберти від 600 до 3000 обертів за хвилину і, так як я вказав, є стабілізатор обертів. Так, друзі, давайте послухаємо, як вона працює. Так, друзі, як бачите, інформація правдива, вказали 3000 обертів і насправді є 3000 обертів. Давайте мінімальні. Без проблем є, мінімальні вказали 600, 620 обертів, тобто без проблем є. Друзі, покажу, що також подобається, що вентиляційні отвори направлені в сторону редуктора, тобто редуктор буде охолоджуватись, тобто як ви тримаєтесь зверху за ручку, чи ви ось так на бік працюєте, щось поліруєте, вам в лице як оператору нічого не буде дути. Як бачите, знизу є отвір також на Підшипник, щоб охолоджував, і один отвір іде на сторону. Ну, ось так, точно на себе ніхто не працює. Так, покажу, що частково є прогумована ручка. І ви знаєте, друзі, що хочеться сказати, що реально поліровка легенька, не важка, дуже схожа на 125-ту болгарку, як то бувають, але уявляєте, та, працює 180-м оснащенням. Ну що ж, друзі, давайте попробуємо, як працює поліровка. Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом з вами подивимося, по чому на є-каталог продають різні полірувальні машини від різних інтернет-магазинів. Дуже зручно, що на є-каталог справа є різні фільтри, де можна обрати навіть по довжину кабелю, по комплектації, по функціях та можливостях, по максимальній кількість обертів і, звичайно, мій улюблений фільтр по виробниках. Хочу ще вам показати, якщо ви сидите увечері і вам екран надто сильно світить у очі, на є-каталог можна переключитися у темну тему та продовжувати свій пошук. Ось, наприклад, вибираєте торгову марку Grand і, як бачите, відразу видно цю полірувальну машину, що з огляду. Дуже зручно, що видно і мінімальну та максимальну ціну. Спустившись трішки нижче по сторінці, можна побачити, скільки інтернет-магазинів вам пропонує дану полірувальну машину. Отож, друзі, якщо вас цікавлять полірувальні машини, як завжди, я посилання залишу в описі під відео. Нехай щастить! Якісь маленькі царапини попробуємо позабирати. Я купив поролоновий диск, тому що з міховою я працювати не вмію. Тобто для починаючих я би радив працювати з поролоновою такою м'ягенькою. Так, друзі, бачите, яка фара. Зараз дамо трішки пасти. Так, виставлю обороти десь на двоєчку. Попробуємо, щоб не перепалити пластик. Завеликі.
Feel like you could never leave. We say we can't go back. This is all we need. Follow me, make believe, make the dreams come true. Just like forever, and so does
We say we love, we say we love. We gave it all, we gave it all. We say we love, we say we love. But we were just interesting until something better came along.
Обов'язково, друзі, пробувати пластик, чи не перегрівається. Ну, яка була до, а яка після. Так, тепер задні фари.
Tear it down as soon as we wake Promise you the world tonight, show you what I got. Your body speaks my language and you read me like a book.
Так, друзі, бачите, які царапини. Давайте попробуємо, чи полірне. Ну, що тут сказати? Безподобно, безподобно справляється. Так, давайте попробуємо ці дрібні царапинки. Попробуємо, чи забере. Ну, відразу хочу сказати, що глибокі царапини воно, звичайно, що не візьме, тому що це вже треба фарбувати, ґрунтувати. А ось такі дрібні без проблем забирає. І дуже добре, що в даній машинці є підтримка обертів. О, тут трохи забирає. Так, давайте, друзі, перевіримо, як працює поліровка на першому положенню іменно з щіткою для брашування. Як бачите, полірувальна машинка гребе на першому положенні, задавити я її не можу, і вона не відчуває цієї нагрузки. Це дуже добре, що в неї є підтримка обертів. Ось, будь ласка, продемонструю ще раз. Лягаю всією вагою, і поліровка не зупиняється. Тобто сміло її можна використовувати також для брашування. Друзі, ви знаєте, і тут в мене реально волосся в жилах стине або зуби в желудку зводить. Дивіться, наскільки добротно зроблена поліровка. Як бачите, мережевий кабель зафіксований до корпусу, конденсатор, кнопка пилозахищена, що дуже добре для поліровки. Контакти всі, як бачите, на термоусадці. Друзі, і також покажу, що кнопка йде якісна від торгової марки Fade. Ну а далі то цікавіше, як бачите, стоїть плата керування з плавним пуском з регулятором і безпосередньо датчик хола, який зчитує оберти з магніта ротора. Зараз це все розберу і вам покажу.
Ось так, друзі, виглядає відома широка шестерня. Це є властиво всім полірувальним машинам. Покажу, що достатньо змазки всередині, також стоїть ігольчатий підшипник. Ну, ніфіга собі, як якорь виглядає. Друзі, дивіться, як класно все залито компаундом. Це дуже добре для поліровки, плюс самі витки, бачите, як залиті, це дуже класно. Це зроблено для того, щоб менше вироблялося. Плюс стоїть магніт, з якого датчик зчитує оберти. І безпосередньо гумка є на підшипнику. До речі, підшипник стоїть 657 і так як вказали на упаковці, підшипник стоїть C&U. Хто звернув увагу, бачите, гранди це вказали на упаковці. Тобто, як бачите, друзі, гранди з характеристиками та з комплектацією не дурять, все сміло вказують на упаковці. Так, покажу, що мені сподобалось. Як бачите, між магнітом і підшипником стоїть така металева шайба. Це теж дуже добре. Це зроблено для того, якщо підшипник розлетиться, щоб шарики не пошкодили безпосередньо і цей магніт, і щоб шарики не пошкодили колектор. Так, покажу, як в верхній частині виглядає намотка. Також достатньо лака, можна ось викруткою сувати і абсолютно нічого не буде. Так, покажу, як виглядають щіткотримачі. Як бачите, вони латунні, є додаткова ізоляція ще від корпуса, равликові пружини стоять. Забув показати, як виглядають безпосередньо щітки. Як бачите, щітки додатково також мають термоусадку. Ну, мало зараз де таке в бюджетному інструменті зустрічається. Так, тепер давайте взглянемо на катушки статора. Ну, як бачите, все гідно, залито компаундом, тобто поліровки так і мають бути залиті. І плюс, як бачите, є достатньо місця між катушками і корпусом. Тобто це, друзі, для кращого охолодження. Ну що ж, будемо підводити підсумок. Друзі, ви знаєте, ну реально з таким цінником Grand мене здивував. По-перше, що дуже важливо для поліровки, що вона легеньке. По-друге, що дуже важливо, що ця поліровка має підтримку обертів, також безпосередньо дуже класно, як зроблений двигун. Всі характеристики відповідають це, що вказали на упаковці. Єдине, що я би тут додав, ну це чисто від себе, щоб дали кабель хоча б довжиною 3 метри, але враховуючи бюджетний цінник, на то можна закрити очі, тому що деякі люди говорять, навіщо мені там великі жмути кабеля, як я все рівно підключаюся в переноску. Ну тут ситуація така спірна. І мені не стидно рекомендувати цю поліровку для власного використання навіть для щоденних завдань, тому що зі своїми завданнями вона справиться на 5 з плюсом.